Сьогодні ми поговоримо про мешканців Землі. А яких ви знаєте мешканців? Молодці, малята, ви знаєте багато мешканців, а от саме про яких ми будемо говорити, допоможуть загадки. Слухайте уважно. Перша загадка. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Правильно. Тепер загадка друга. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав? І відтоді всім скажу, я із гавом тим дружу. Хто це? Так, це собака. Правильно. Отже, ми сьогодні поговоримо про домашніх улюбленців, котиків і собачок. Діти, а ви маєте свого домашнього улюбленця? А як ви доглядаєте за ними? Це дуже добре, що ви любите і піклуєтесь про своїх тварин. Але є дуже багато собак і кішок, які не мають домівку. Такі тварини називаються безпритульними або бездомними. Як ви вважаєте, звідки ж беруться безпритульні тварини? Ось послухайте, наприклад, дитинці захотілось маленького пухнастика. Батьки придбали, діти награлись, тварина виросла, потребує догляду, турботи. А нею не хочуть займатись. Погрались як іграшкою і викидають. Інколи віддають іншому господареві. Але часто тварина опиняється на вулиці, поповнюючи ряди безпритульних. Також тварина може загубитись із різних причин. І це також провина господарів, тому що не використовують ланцюжок, не стежать під час прогулянки за своїми улюбленцями. Тварину може щось налякати, побігти за іншою собакою чи кішкою, а потім не може знайти свою домівку і губиться. Коли у домашніх улюбленців з'являються дітки, і їм господар не знайшов домівки, ці маленькі котики і цуценята, він викидає до смітника, підкидає у школи, садочки, під магазини, де ходять люди, і вони думають, що їх хтось візьме.
Безпритульні собаки й кішки приводять своє потомство. Безпритульні тварини не з'являються з повітря, за їх появою на вулицях завжди стоїть людська легковажність чи безвідповідальність. Тож скажіть мені, як з'являються безпритульні тварини? А як ми можемо допомогти їм? Разом із дорослими ми можемо підготувати тварин, змайструвати їм будинок для зимівлі, але сама найкраща допомога – знайти господарів. Можемо її сфотографувати і розмістити оголошення, що тварина шукає господарів, якщо у неї є ошийник, то вона, можливо, загубилась, слід поглянути на нього та може бути вказана адреса чи телефон господарів. Також, якщо не знайшли господаря, тварину можна відвести до притулку. Там доглядають за безпритульними тваринами, лікують, шукають господарів, цим займаються волонтери. Але перш за все слід пам'ятати, що безпритульні тварини можуть бути дуже небезпечні, тому допомагати тваринам слід тільки із дорослими. Запам'ятайте, тварину не можна гладити, вона може бути хворою чи агресивною. Коли зустрічаєте собаку, не махайте перед нею руками або палицею, не кричіть, не показуйте тварині свій страх, а помаленьку відходьте від неї в інший бік. То скажіть, будь ласка, як же з'являються безпритульні тварини? А як дорослі можуть допомогти цим тваринам? Чи можна брати тварину, якщо ти про неї не хочеш піклуватися? А хто такі волонтери? Тому запам'ятайте головне правило з безпритульними тваринами. Ні в якому разі не можна чіпати цю тварину, обходьте її стороною і будьте здорові!